Тут в Канаді офіційна зарплата мінімум 15 доларів. Я б, чесно кажучи, за 15 би пішов туди. У мене колись був такий опит в Україні. Я працював, плитка стоїла 50 гривень, я на шабашників працював. А там був один такий купі-продай, будував усе, і йому треба було 9 санузлів в гостиниці положити. Він каже, об'єм великий, по 15 гривень. У мене була робота, я робив по вечорам, по вихідним і ночі у нього. І брався за 15 гривень. Робив все якісно. І там в зв'язку з тим, що я в нього робив якісно, сторож познайомив своїм зятям. Я зацепився у нього будувати дом. І пішли знакомства. Я побудував йому дом, побудував його знайомому, криші робили там парочку. І так от воно все пішло, пішло розростатися. Тому там розчитувати щось зразу на якусь велику зарплату. Це насамперед якісь є знайомства. І в принципі далі воно як сніжний ком розростеться.